Сі. О.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава Богу.
Приїхали до Юри, Поляниця, та?
Так.
Вже запам'ятав? Це жеребець Васі. Вон газда приїхав напровідати свого.
Ага.
Юра взяв на паровку.
Так.
Кобили пож- пожеребилися, зараз ми покажемо. Юру. Приїхали провідати Барбару.
Беремо його туди?
До гори?
А я.
А що будеш там крив? Та давай ліпше кльоцу якогось.
А я крив, та то вже все, та то вже.
То вже повідбивали всі.
То вже, та, то вже.
Що ти каша?
То, то дві покриті вже?
Давай.
То і та, і та вже вже робилася?
А що ти там хочемо пити?
Дво, дво.
Що?
Що ж ти там хочемо пити?
А ще не вечір.
Зараз ми покажемо це. То та. То що там два сини його вже є, так, молоді?
Так, так, так. Зараз подивиться, які вони вже.
То вони вже повідбивались, так?
Та вони вже все, вони вже тепер.
Ні, коста! Ні!
А я поки йде він се драпнув, то він до січка там се драпнув.
А, так.
Лягав і той, ну.
Ні! Ні!
Жеребець Франкевича, але Юра брав на паровку.
Вася у. Отаку, та я і на поровку, і
Тако
І в
веснувати,
забере і
оренду взяв, так?
і повеснував.
Юра теж любить чужими кіньми вити робити.
А,
Ну
Так, так.
заробити.
подивіться ще одне. Не лиш на мене дивиться.
Любить. Його пасуть у тавах, а тут ка- а чужим хіром.
Та нічого не ні, то що, де, де він пасе?
Як ти на це реагуєш, Вася?
А?
Що тут е, твоїм конем роблять?
Та я, та я вже мовчу, що б казав.
Та він що, він вже мовчить, мусить.
Не вже робить.
Ти думаєш, коби по... Чуєш?
Ну.
Ти думаєш, коби подовше тут у Юри був, ні?
Обвеснував всю поляницю, геть всі села коло Ямерста й козаків, все об'їздив.
Ви- Веснувати ні, але в лісі, в лісі, в
Ну.
Чуєш? Ти, ти думаєш, коби подовше тут, ні?
оранці.
Може до.
Та ну то, то. Він каже, мене ще не пасе, не пасе.
до...
Я видів, він пасе. Він на 10 сантиметрів злеть.
Ну, ну, то я що йому, що я йому тут дам?
Та ну. Я знаю, що ти нічого не даш, хіба вода й сіно. Я знаю, що ти нічого не даш.
Це.
Рома, поговори
Цей пасок моцний тут.
Поговори з ним.
Каже, що я з ним? Ти я знаю, що, що ти ні.
Та Я, я не буду в нього пхати.
Ну.
Така трава, що він може тут тиждень не перебивати, <laughs> не перечіпити. Тут ще можеш вперед скосити, а потім. його.
Та то він, то вже він так не багато не говорить, бо він, напевно, ще й лишиться в мене. То вже буде без, без того всього, що він, він собі то говорить, та,
Що взагалі вже буде твій?
та буду говорити з ним. В принципі, хочу говорити.
Та ну що говорити? А що зі мною говорити?
Ну так і продаш, Вася.
На рахунок,
25-ку можеш дати, а потім 25-ку додаш ти.
на, на рахунок оранки і в лісі, то, то просто капець.
<laughs> Каже.
Е, Ну,
Ну так, так.
Фест?
всякі коні мав і всяко було. Ну так як він робить, то, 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 то танк.
Так?
Та то взагалі капець.
Що, що робив ще раз скажи?
Ну, в лісі, отако, в оранці, в лісі, де би не був, то всюди собі.
Сила, так?
То я, я кращого коня, кращого коня не видів.
Я кажу, все.
Отакого. Теж скільки мав коней, скільки тако займався, то просто взагалі.
О. Та ту є чому
Одну, од,
І що, і чемний собі
закопувати. Давай сюди куди.
одну розплаву відійшов, тако, все, пустив, і він собі йде попри то.
жеребцем їдеш? А як коні десь би видів? Чи...
Він зарізати він зарізав, бо то жеребець якби не було, то, але що, аби він там щось дурів, щось скакав, ще щось, то в нього такого немає, аби він.
Але не відволікаєшся, так? Нема такого, ні? Ти поняв, який у тебе жеребець?
Ну, адекватний, адекватний.
А ти хочеш продати? А, кстати, він продається теж, так?
Продає, що не продається. Якби хотів, але я знаю його роботу, а він знає мене. Ще Юра просто не їхав так, аби їхати ним. Все одно.
Е, ні, то для, для себе, то, що я, ну, так як я розумію, і то,
Ну та яка?
Та Юра каже, що добре їде, що хочеш.
то, ну, то просто, ні, то, то гарантія, гарантія.
Ліпшого не треба, кажу так, як воно є. Так, що ти кажеш, лишаєш?
Я його просто, я не кажу, що бозна що, але в лісі приїхав, зачепив, то там нема що там беру, не беру, їду, не їду.
О, о. О. Беру, не беру, та заступив, розвернувся.
Там все. Там пішов і пішов. Жінка каже, що і 10 тисяч, то вона би його не віддала, якби, якби був її, то.
У, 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 у. Ми, о. Кашта, вірно. Оу. Їду. Оу. Та я. Оу. Оу. Оу.
А вона.
Оу.
Він перше ти не видів, що він з тими робив. Той на нього скакав по капелюсі дав ногу.
Така.
Так?
Не впалив такого какашки до очі натягнув. Оу.
Він його нервував.
Але отой теж, ото як постоїть день у стайні.
Як постоє. А.
Цей?
Все, то.
А.
Ну, в нього то спочатку тако, е, він лише аби постояв день і все, і він вже починає тоді.
Назад дурій. Назад.
Але як він походить, поробить, і він живий.
Оу.
От, от що мене дивує, які, ну, яка вона, він здоровий сам по собі. Ну він такий живий, що то просто капець.
Оу. Оу.
Бо кажуть, о, та він там нічого, бо він е, ну, е, кінь тяжкий, ніби що він нічого не може туди-сюди, але в нього такого нема.
Ай. Ай. Оу, так, оу.
То, то все Вася хліб робить.
Оу. Оу. Ні, на. Оу. Ей.
Пес гарчить, я думав, що хтось спить.
Ей.
То все, то все Вася хліб робить, за хліб е, <laughs> овес.
Я ви?
Скільки йому років?
Я ви?
Вась?
А ось. Так.
Вісім років.
І одно, що мені подобається, підводиш до кобили, якщо кобила ну, не гріється нічого, то він, він до неї більше вже не, не підійде.
Оу. Не стоїть, не, не лізе, так?
Не, все, він собі розвернув. У нього нема там, другі коні є, так що вони дуріють, ще щось там. А він ні, якщо вона не, не гріється, не.
М- Мога теж легко забирати. Я думав, що легше, чим як спаруєш. Ну, що таке є, що на, е, приведеш до кобила, кобила не стоїть, зараз не можеш забрати.
Ну-ну.
А це наоборот.
А отакої після паровки, якщо він, якщо він раз скочив, все, він собі сам розвернувся і він собі сам пішов.
Як хочеш бери запрягай з кобилу її. Так.
Він, він собі, я кажу, я, за- я в шоці просто був, як отако, що ти.
Так.
І зразу після паровки можеш запрягати з кобил і їхати.
Так. Сміло.
Він вже потім.
Сміло.
Він взагалі не, не реагує потім.
Оу, оу, стій, стій, стій.
Це й не скаче на небе.
Ай! Ні. Сус! Ні.
То Дакар скаче.
Оу, тата, оу. Я на чорного такого, я той дуба. Я буду так на ньому ближче я такого
Ти ліпше зібралася за.
Я хіба йду по курточку.
О, ох, зараз тікають.
Айме!
Марш, марш. Дістанеш? Ви за- загрілися, хлопці?
Чи на тебе треба доїдати? Ну то вас не Треба тебе.
А!
Дуба шкури, волос.
Прррр, Гоп.
Я йому кажу. Мені дві такі кращі, всі пакета. Що віддає, ще доплатити, візьме. Тебе устрою є, так? Та дай би буду.
А вже, вже будемо говорити.
Йдемо до кобилів.
Са- Саме перше нам треба сісти за стіл.
О, він пса не вдарить?
Легше, легше було, легше було оце, сідаємо за стіл,
Рішити?
О, о, Вася лежить.
душимо. А, а лише вже його сюди, він зараз летить, блін, на 10 кіло.
Айме! Нічого, буде коло кобил.
А потім скаже, що то Юра його зігнав.
А потім, та, потім буде казати, ти так, е, ти.
Пес не ліз, бо заробить. О, це йде.
От в нього раз було таке.
Фест.
Ай!
Пес вожді.
Їй!
Отаке во було, як я привів до кобили, ото як він е, крутить.
Вожді, Мар'я. Бо він близько коло тебе біжить.
Просто капець.
Вить!
Ви виділи тоді, як зимою, як я його вивів із стані, як він хвіст до гори, як то ракета.
Вить! Ох, пішов. Все, все буде, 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 добре.
А як він весь села пас, то до я його забирав, і там урвалася чиєсь кобила.
Поволе, тихо. На недовузку собі спокійно посидай.
Оу, оу, оу.
Все, буде.
Прррр, прррр.
Рно.
Все, бо він вже розбушувався, тихо.
Оу, оу, оу.
Оу,
Мені вже в голові крутиться.
Оу,
оу, оу,
Якусь точку й мети туди.
оу, оу, оу.
оу, оу.
Оу.
Чш.
О,
Йдемо до кобилів. Вася возить.
я що робиш? Я що робиш?
Пес тікай, пес, бо всі зараз за вами. Дивися, за псом іде.
Ви щось наробили? Ми так якби резинки бавилися, скачемо.
На, малий, на, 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 на.
Все, розійшовся, блядь, не на шутку.
Я казав, що.
Ну. Сни його не йде.
Добре, йдемо.
А?
Сни трохи йде.
А в мене батарея сідає, а ти що, повербанк не взяли, ні?
Оп, оп.